Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про сакральні знання. І е, наближається е, повний місяць, коли безпосередньо можна робити та проводити певні магічні ритуали. Я також проводжу ритуали та обряди, але повинен зізнатися, я не люблю їх знімати на камеру. Саме тому на моєму каналі абсолютно немає відосів, де я проводжу, ну, ритуали. Чому? Тому що я дуже довго навчався, дійсно, і ну, не готовий просто так і у прямому ефірі я ну, продемонструвати е, робочі ритуали. Єдине, що я можу поділитися, це елементами тих чи інших ритуалів. Я можу розповісти про певні магічні обряди, про замовляння. Ось, але зараз ми подивимося все-таки повний місяць. Що це повнолуння принесе для України? Повнолуння у нас двадцять сьомого листопада, повний місяць. Сьогодні ми бачимо обстріли, те, що в принципі і випало нам на вікенд, тому вони дійсно небезпечні. Реагуємо. Реагуємо у місцях масового скупчення людей бажано не бувати, тому що дійсно є загроза. І е, теж, знаєте, тут такий момент, що це випало безпосередньо на день, е, в день пам'яті жертв Голодомору. І яка країна тоді е, знищувала наш народ? Так, саме Росія. І, і зараз вони повторюють саме от в ці дні, і це виходить, знаєте, така поведінка, от, яка характеризує не людей. Це е, недолюди, в яких немає історії, е, в яких немає власної культури. Е, безіменні, безіменні. Крадуть у кожного народу та й видають за своє. Отже, повний місяць двадцять сьомого числа. Що принесе для України? Ми бачимо смуток, смуток та печаль. Повний місяць приносить і накриває Україну печаллю. Я думаю, що, можливо, це пов'язано з цими обстрілами, що були, а також із тими, що ще можуть бути сьогодні або завтра. І ця атмосфера смутку, вона е, скрізь витає е, у просторі, в атмосфері, вона проникає у кожне серце. І Інша карта говорить, включаються дуже тяжкі кармічні процеси. Кожен віднесе відповідальність за свої вчинки. І е, вищі сили визначають, якою має бути ця, ця відповідальність. У когось це болюча, е, як покарання, у когось це винагорода. Тобто енергії справедливі, неоднозначні на цей повний місяць, що буде. Е, ми також бачимо, відкриваються брами через річку в потойбічні світи. Це тоді, коли можна порозмовляти із предками. Також це шлях, коли по цій стежці можуть йти душі померлих. Тож ми бачимо, що саме на повний місяць можуть блукати дуже багато померлих, можуть снитися рідні родичі. Тому, якщо сьогодні є молебень за померлих, панахиди, бажано це зробити сьогодні, занести ці панахиди, ті, хто дотримується християнства, або ж зробити, або провести тризну, ті, хто вважають себе поганцями, поганими, перепрошую, поганими. І, значить, Україна була частково зв'язана, і повний місяць дає їй можливість звільнитися енергетично від якогось полону. В першу чергу це також був ментальний полон, коли ми були зосереджені на наших проблемах внутрішніх, які відбувалися і відбуваються. І повний місяць – це якраз оце звільнення, звільнення нашого несвідомого. І воно може прокинутися і звільнитися. І воно може дати ресурс. От ми дивимося, чи зараз воно може дати ресурс. І дійсно випала карта зірка. Це потужний ресурс. Двері відкриваються для того, щоб над Україною засяяла зоря. Це новий шлях. Повнолуння дає дуже хороші перспективні такі тенденції. І тут залежить від того, наскільки ми всі, як українці, як народ, скористаємося, ну, цією нагодою, що дається нам. Так, далі. Те, що перебуває у пітьмі, в темряві, те, що не розкрите. Шістка жезлів. Це ми, ми бачимо, все-таки це атака. І повнолуння також несе певну загрозу. Ця загроза може бути і психічного е, е, психічних розладів. Ті, хто має слабку психіку, це можуть бути проблеми зі здоров'ям, як би ми цього не хотіли, проблеми із тиском у прямому сенсі. І, звісно, це загроза обстрілів досить висока. Незважаючи на те, що є ось перехід, оце звільнення, але є й загроза. Вона наразі таємна, прихована, не відкрита, вона знаходиться в зоні непроявленого. Хотілося, щоб вона взагалі не проявилася. Те, що явне на повний місяць, це вивчення деталей. Це деталізація всього, деталізація того, що відбувається в країні. Можливо, занадто багато інформації. Я б все-таки додав, що інформацію треба обмежити, треба фільтрувати, тому що всього багато, з усіх усюд сиплеться, і, боже мій, і можна знову ув'язнити себе від всього. Інформацію варто перевіряти і реагувати не емоційно. Це важко. Це, це навіть іноді непосильно, але е, треба це робити для чого? Щоб не стало гірше нам. Бо якщо у нас вже пошкоджена наше ментальне поле, наша психіка, наша свідомість, чи можемо ми взагалі приймати адекватні рішення? Аж ніяк. Тому, будь ласка, потурбуємося про двадцять сьоме число, про місяць, про повний місяць, що наближається. Наступна карта в позиції, куди веде цей шлях. І карта майбутнього. Може бути, знову ж, відкритися шлях до фінансування, до реалізації задуманого. Як бачимо, вищі сили та зірки лягли так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу, знову відбій, і хотілося, щоб цих тривог на сьогодні не було. І отже, туз пентаклів, він дає реалізацію цих планів, проєктів, тобто енергія повнолуння, чесно, заземлена, трошки меркантильна, фінансова, можна працювати з фінансами, з фінансовими каналами, з проектами. Країна може вийти на новий рівень якийсь, використовуючи цю енергію. Але знову ж таки, це все треба розуміти. Це можливо. В цей день можна підписувати великі і, і просити про грошову допомогу безпосередньо, про зброю, про постачання, про навчання, все те, що вимірюється фінансами. Це можливо. Не відмовлять. І остання карта а, говорить про те, чи від, відкри, відкрита нам ця таємниця повного місяця. Е, на жаль, Не повністю, тому що ми бачимо розлад. Знову все закінчується, закінчується розладом, конфліктом, суперечкою. Моя хата з краю, нічого не знаю, нікому нічого не потрібно. На кшталт всі праві. Я правий, ти правий, а дійти до єдності ми не можемо. Знову у кожного своя думка, і знову повністю такі хаотичні стосунки, злоба, ненависть і думки про помсту, і думки про втручання, і вони всі різні, вони всі різнопланові. От скільки людей, скільки думок, і саме це все може загостритись і абсолютно може зірвати оцей потік благотворної енергії, яка е, дається на повний місяць. Е, тому зичу вам всім е, бути благословенними, використовувати внутрішнє джерело світ, світла, а також використовувати зовнішню енергію, поєднатися та творити іншу та власну долю. Будьте благословені! З вами був Валтазар. Буду вдячний за вподобайки.